Адастра Пересперешена команда на зв'язку капітан Назаріо. І ми починаємо нове проходження гри Cuphead. А що ж, нова гра. Чудово. Cuphead я вже давним-давно купив, пам'ятаю. І десь на половині гри закинув, не знаю чому. Гра мені дуже подобалася, стиль. Ось ці тридцяті, двадцяті, це топ. Плюс появилася за весь цей час українська доволі недавно. Не то, щоб вона дуже обов'язкова, але дуже приємно стало. Так, у нас все записується. Хто новенький на каналі, підписуйтесь, лайкайте. Тут багато контенту. По дві серії в день виходить кожного дня. І два проходження підряд. Кожен може знайти для себе щось своє. А у мене, так сказати, експериментальний тип проходження. Я вирішив спробувати робити одну серію на одного боса. Бачимо, як це буде виходити. Тобто серія може бути як і п'ять, і десять хвилин, так і, наприклад, годину. Не думаю, що буде більше, я буду вирізати деякі моменти, що там дуже буде мені щось не вдаватися. Постаратимусь більше години не затягувати. Окей, будемо починати. Думаю, першого боса ми швиденько переможемо, але буде ще... І музика шикарна. Особливо, якщо другий навушник надіти, то ще краще стане. Окей, починаємо. Так, я пробував, як працює. Так, у мене також є ді ел сі куплене. Ну там, ну, недорого коштує. Вибить гравця. Червоне вже ж. Чашечка. Як він буде? Чашечок. Cuphead. Не, не дури з дияволом. Не підписуй договори з дияволом. Колись давно у чарівній країні, що зветься Чорнильний острів, жили собі два брати на ім'я Капхед та Magman. Вони безтурботно зростали під невпинним оком мудрого діда Чайника. Одного дня ці два хлопці блукали далеко від дому та, попри всі застороги діда Чайника, збилися зі шляху та потрапили до казино диявола. Там Капхеду та Magmanу неймовірно щастило, і ті безупинно, безупинно вигравали. Трясця! – вигукнув король Кубик, нисий менеджер цього казино. Ці хлопці не програють. Гарно граєте, любі, засміхався хтось невідомий. Брати затамували подих. То був власник казино, сам диявол. Може, піднімемо ставки? Запропонував він із посміхом. Виграйте ще раз, і всі гроші в моєму казино будуть ваші, видав гучним голосом диявол. А якщо програєте, то моїми стануть ваші душі. Згода?
Капхед, засліплений легким виграшем, кинув і вхопив кубик. Капхеде, ні! Скрикнув Magman, зрозумівши ризик, та було надто пізно. Два очка! Засміявся диявол, тупаючи по підлозі. Ви програли! Він навис над братами, і ті затремтіли від страху. Тепер щодо ваших душ. Та ти почала благати про милосердя, маєш бути якийсь інший спосіб відплатити вам, запинаючись, промовив Magman. Так, прошу, пане, додав Капхед. Ммм, може й так, захихотів диявол, дістаючи пергамент. Ось список моїх злісних боржників. Беріть для мене їхні душі, і я, можливо, помилую вас, кухлики мої. Тепер геть звідси, проривів диявол, стосовно викидаючи хлопців. Щоб забрати всі ці душі, вам треба встигнути до завтрашньої півночі, інакше я заберу ваші власні. Капхед та Magman були дуже налякані і втекли якомога швидше. Ну ж бо, Магзі, пропихтів Капхед. Нам конче потрібно знайти діда чайника, він знає, що робити. Яку халепу ви вскочили цього разу, хлопці? Гадаю, вам не до вподоби бути пішаками диявола. Та якщо відмовитесь, навіть не уявляю, що на вас чекає. Поки що ви мусите скористатися, скоритися, зберіть ті угоди. Але вам краще приготуватися до брудної роботи. Ваші друзі, боржники не чекатимуть на вас із розкритими обіймами. Ба більше, гадаю, вони перетворяться на жахливих потвор. Випийте це зілля, щоб дати їм відкоша. Воно дасть вам найдивовижніші чарівні здібності. Підійдіть до мого столу та скористайтеся таємничим каламаром. Вам треба підготуватися до бійки. Навчання. Давайте я призабув, які кнопки тиснути. Грав я ще коли виходила гра. В сімнадцятий чи дев'ятнадцятий рік то було. Так, Shift. Угу. D, Z. Постріл, блокування. Так, стій. Так от. Так от. Ото що складно. Я ще й на клаві граю. <laughs> Так що таке. Чекай. Тут нема повільного стрибка, як я розумію. Так, один стрибок, та другого нема. Ти можеш в воздусі, так? Питань нема. Монетка. Виходимо. Ну що, діду, ще щось скажеш?
Смішний. Ні, ні, я не хотів заходити. Z. Чому я Z натиснув? Це прискорення, значить. Треба, щоб пальці привикли мені, добре. Стрибок, Shift, X. P. Угу. Зажати. Стріляти, ладно. Ох, буду тупити вже ж на початках. Я не сказати, щоб я там дуже не вмію грати ігри. Я пам'ятаю, я прийшов до цієї русалки тієї, що з води вилазить, що зміями на голові. Вихід, окей. Речі, Shift. Що ми маємо? Зброю, зброя, супер, амулет, список. Це світи різні, окей, питань нема. Ну, погнали. О, яблуко. Ей, хлопці, ускочили в халепу, ге? Що ж, у мене теж так було. Завжди знаходив собі клопіт. Бігав, стрибав, стріляв. А зараз полюбляю просто гуляти та дивитися фільми. Але дозвольте вам допомогти. Тримайте. Ви отримаєте три золоті монети. Вау, берем. Ей, хлопці, радий знову вас бачити. Сподіваюся, ті монети бодай трохи полегшать справу. Раджу попитати інших, вони теж можуть вам допомогти. Окрім тих, хто намагатиметься вас убити. Опа, що це таке? Ага, тут бій. Цікаво. Що можна купляти? Крамниця свинтуса. Увійти. Во який. Навідник. Екстракт хаос орбіта. Велика дальність, шкода нижче середньої, цілитися не треба. Угу. Цікаво. Додаткова одиниця здоров'я. Тут є одну одиницю здоров'я, але трохи зменшує силу вашої атаки. Картеч. Це екстракт, та S, X. Восьмистріл. Мала дальність, велика шкода. Те, що треба, коли підбираєшся до цілі. Димова шашка. Ривок невидимості. Вам не зададуть шкоди під час ривка. Чудовий захисний маневр. До речі, непогана штука. Бумеранг. Велет рикошет. Велика область дії, середня шкода. Для більшої дальності цільтеся назад. Цікаво. Серце — це ніби класика. Навідник доволі непогана штука. І димова шашка мені дуже подобається. Стоп, а це все, що ти міг, міг купити? А ну, ще раз гляну.
Так, це все. Думаю, може тут щось справа, може появитися якась штука. Дуже важливо збирати монетки, я зрозумів. Список, амулет, супер. Суперуміння, амулети. Зброя. Плювачка, мегапостріл. Стандартна зброя, велика дальність, середня шкода. Цікаво. Ладно, поб'ємося тоді з першим босом. Овочева ватага у фільмі «Паніка-ботаніка». Режим звичайний легкий. Звичайний, типу, що нам легкий.
Here's a real high-class bout. Here goes.
Ой, стрибай! Ой, все, та нема. Вона не збивається. Ні? <coughs> Аж закашлявся. Та нічого, просто картопельками стріляє. Для розминки піде. Тільки то, що в мене ХП одна штука, ну, буває. Так, сльози. Нормально, з цим нічого. Оці ці, їх пам'ятаю, <laughs> летять на нас. Так. Музика тут завжди шикарна. До речі, хто не знає, то виходить серіал по Капхеду. Теж в такому сеттингу. Я, до речі, рекомендую. Я його, до речі, не дивився, але видів декілька нарізок. Загалом доволі круто. Що задовбав мене? Пішов від. Нокаут! Отак от. Чим пляч треба битися до кінця, бо можуть набити. Результат, ну давай. Вони один раз попали у мене, на жаль. Так. Майстерність два, без мінусу. Що треба робити взагалі бонус О З? Це щоб повно ХП було в тебе, окей. Відбили, треба відбивати. Треба ті фіолетові штуки стрибати, рожеві, тобто. Та й нема. Овочева ватага. Здобуто угоду про душу. Овочева ватага. Топ, забираємо.
Що це таке? Лісове шаленство. Біжи стріляй, берем. Одного боса ми вбили, а пробуємо ще ось цю фігню пройти. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, що це таке. Поняв, все, питань нема. О, тут можна монетки збивати. Так, іди в сраку. Грибочок. Так, погнали. Ніби все просто. Ой-ой-ой. Та й не вбивається, чи вбивається? Я нічого не розумію. Вбивається ніби. Так, вбивається. Ой. Ладно, погнали. Нормально. Воу-воу-воу. Застрели його. Ну, бля, серйозно? <laughs> Взагалі не зміг попасти. Ну ладно, питань нема. Окей, тут нема сенсу затримуватись, просто біжимо. Ні. Ти нічого не поробиш. Його треба вбивати, явно. О, треба це. Пригнутися. Зрозуміло? Отак от. Гарно, молодець. Так, майстер. Дуже майстерно. Давай, давай, давай. Я ризикувати не буду. Ні. Ні. Ну як, я ж підстрибував. Ну, бля, серйозно. Ні, якщо в мене такий рівень проходження на самому початку, то що буде далі? Ладно. ХП явно потрібно збільшувати, бо інакше діло не піде. Молодець, молодець. Ай, ай, він ж мав вмерти, серйозно? Ах, бля.
Ні. Погнали. Ні. Ні. Бля. <laughs> Я мушу монетку взяти, інакше не вийде. Now go, я знаю, погнали. О, а я думав, то серія буде десять хвилин йти. А то у нас отаке от відбувається. Погнали, погнали. Угу. Без питань. Це хрін стане. Та ні, я не буду ризикувати. Надто гарно йде. Я ризикував. Добре. Так, впав. Ні. Угу, давай, низом, низом. Сюди. Сюди, сюди. Добре. Гарно, все, погнали. Ні, shift! Бляха, муха. Ні, ні! Я переляканий. Відстаньте від мене. Ні, бля. Далеко ще? Там вже близько. Я не знав, що далі. От коли знаєш, що робити, то вже дуже легко. Без проблем проходиш. Ладно. Бачу, буде цей в кінці. Генератор жолудів. Ай, ну бля, я не побачив, що летить на мене, чесно кажучи. На генератор жолудів потрібно все, щоб був. Ай, не підняв. Добре. Бля, ну серйозно. Ні, я не пройду. Окей. Тут довговато я це витрачаю часу. Багато часу витрачаю, довговато на цьому завданні. Подивись на нього. Типу ще один біжить. Давай, давай, давай.
Опа, пам'ятаю. Ні. Ей, до сраки. Вставай, вставай, вставай. Ти куди? А ну геть. Добре, тут зараз буде цей. Жолудь летіти. Спокійно все робимо. Ноль проблем. Так, спокійно. Блять, не та кнопка, йобаний в рот. Ай. У. Так, бляха-муха, як? Шифтом? Добре, шифтом так шифтом. Я, я стріляв прям перед ним, я, блядь, стріляв. А він, блядь, встав і вдарив мене. Ну, я вже ж охуєнно, блядь, вийшов. Ай, бля, серйозно. Окей. То я собі проходження взяв. Ну, молодець, молодець. Ти в сраку, ну. І той же встати встиг. Ти прям під, під мене, блядіна вистрілила. Ну. Давай, погнав. І в сраку всі ви. Стрибок і shift. Блядь, прям на його голову, блядську.
Ні, його треба поближче стріляти. Ладно, забий хуй. Блядь, забив хуй, ну молодець. <laughs> Окей, я вже майже прийшов. Дуже непривично, мені дуже не подобаються кнопки. Ну, я поміняю після цієї серії, певно, сет кнопок. Наприклад, мені дуже незручно мізинцем тиснути Shift, а тут без прискорення неможливо грати. Просто нормально не дістаю навіть ту кнопку. Так, давай, давай, швиденько, швиденько. Ні. Оп-оп-оп, швиденько. Добре є. А гарна розминка загалом, я не спорю. Мені поки що подобається. Може, я надто багато часу трачу, але ну то таке. Нормально. Оп, сюди. Ні, я хотів вниз. Добре, це мінус. Бляха-муха. Ні. Бляха-муха, це треба зразу ловити його. <laughs> Так, тебе зразу валити. Як тут зрозуміти відразу? Угу. Зрозумів. Easy. Ну, ну як easy. <laughs> Easy. Ну, монети ж то всі. Найголовніше. п'ять з п'яти, ти диви. Б. А поїбальники оцінки.
Ага. То не просто заради монет, то щоб відкрився прохід. Таке. Хитрий слиз. Валько Легранд. Що ж, а продовжимо вже в наступній серії. Капітан Назарів, кінець зв'язку.